Щось таке, щось таке. Сонце вже заходить, воно, які проміння пішли по небу. І дід додому йде. О, качки кричать. А дід через забор хоче перелізти. Кицька теж замітила це діло. <clears throat> Цілісінький день діда не було дома. Ось воно, поява Христа народу. Тихо, тихо. Чого ти? Та чого тобі дертися? Та, Господи. <laughs> Кицька як заспівує, а? Упізнала діда. Усі діда впізнали свого. Ага, біжи покричи. <laughs> Біжи покричи, ну, покричи.
Булочку дам.
Та дай що-небудь, кажи, бо зраділа, що дід прийшов. А, ага, сиділа тихо.
Ага.
А ти, дід, привіт.
Привіт.
Не бачу я тебе сто літ.
Как ти?
А як це ти рішив додому прийти?
То як? Приїхали з роботи, то й прийшов.
Да, так зараді.
Зарані?
<laughs>
Ніфіга собі. До 6 робили.
Ох і дід. Ох і дід.
А поки доїхали,
О, сонце он на заході, бач яке.
20 кілометрів.
Ага, 20 кілометрів їхав, аж сонце зайшло. Ох, що ж робить, радуватися треба, що дід приїхав, усі радуються. Сьогодні якийсь день мався бути дощ, от хмари набігали, в телефоні в мене дощ ішов, а так не було. А далі намальовано вже сонечко. Так що не було сьогодні дощу, іначе воно й тепліше якось стає трошки. Ну, добре. А це я приготувала такі помідори, що із них насіння зібрати. От із динь вже трохи насобирала. Перемите воно. Так само і з помідор. А помідори ні однієї назви не знаю. Оце такі, вони вже так улежалися хорошо. Це жовті. Даже не жовті, а жовто-гарячі. Це перцеподібні, чи які вони. Так буду й підписувати. А цей такий величезний. Вже з одного такого зібрала чималенько. Щас я з цього ще зібру, він вже такий м'який.
А ось ці помідорчики найбільше мені подобаються. Вони такі круглі, ось, круглої форми такої. І аж до кінця червоні повністю. Такі круглі. Не знаю, як вони називаються. Ну, червоніють. А на кущі, які вони красиві. Там стільки їх зелених, та ще так багато на тому кущі. Мабуть, ще раз я піду і покажу, як вони ростуть. От вони мені найбільше подобаються, оце такі красивенні. А ці добрі всі. Ну, щас піду, покажу, як оці. О. Оце вони лежать. Ух, і великі. Ось їх так багато на кущі. О, і вони всі лежать. Звісно, що вони лежать, бо вони важкі. Ось далі. О. Воно. Де він? Ось. Тут його не можна підняти, бо воно поотпадає все. Воно стільки їх лежить кучами таких. І воно ж таке красиве, як достигає. Усе червоне. Ну, і далі цей рядок ось теж такий. Їх багато так. На кущі багато, такі великі. Ось, ось що робиться. Оце така красота. Вони такі великі-великі. Ось ще два штуки лежить. Прямо на землі лежать. Ось один вже порозовів, треба його забрати. Ні, це наче й не він. Не знаю. Оце вони так лежать. Воно ще вони великі такі. Круглі великі такі. Боже, стільки ж їх тут. Як же ж на них жалко їх, щоб вони не дозріють. Та ще потепліє, може, дозріють, наче не портяться ще. Наче ще й листя все зелене. Стільки ж тут цих помідор. Ужас. Зелених стільки, такі великі, гарні воно помідори. О, оце з них уже насіння збираю. Он вони, он вони які. Назбираю їх і на будущий сезон. От таке. Так, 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 так. Цей помідор розрізала упоперек. І все. Тепер оці його повидавлювати з оцих гнізд насіння і в баночку. У баночку видавить, налить водички, поставить на сонце.
І хай декілька днів воно переграє у теплому на сонці. І потім на сито, отак ось як оцього насіння, перемивається, підсушується, і насіння готове, розсипне, готове до зберігання у сухій, теплій приміщенні або не отоплював. Головне, щоб воно висохло, було сухеньке. І все. Так, продовжую. От і все. Насіння відібрала, скинула його в баночку. Отам воно плаває на дні. І що йому зроблю ще? Поставлю на пару днів, хай переграє оте все. Стільки його треба, на 10 кущиків. Кожних сортів по 10 кущиків. Та. Ну, така ось і красота. Добре його збирати. Ох, сонце вийшло, мухи активірувалися. Я думала, що вони після цього холоду вже пропадуть. Ох, і живучі. Хто-хто, ну мухи пережили холод. Ох, ну нічого, прийде й на вас напасть. Все равно довго не будете. Радуйтесь, радуйтеся. Да-да-да. Ой. Ага, є там насіння плаває. Так що нехай плаває, буду чекати результату. Так, хоч би ж не забудься, де яке. Надо зразу підписувати. Так само ж і з жовтим. Розрізаю в баночку. От оце тільки одне мене бентежить, що я можу забутися назви. Не назви, а які ж вони. Без назв, хочу підписати той червоний, а той жовтий. Як садити може. А втім, і тих посадить, і тих, це не обов'язково й знати їх, які вони. Як забудуся, то так і буде. Всіх потроху посажу, та й буде нормально. Воно насадила, усі разом сипала. Ну, от таке й виросло впереміжку. Але все дуже гарне. І своє насіння гарно проросло, і гарні зелені помідори великі, у суху погоду, без поливу. Так що можна працювати. Виростуть. Головне посадити, а ще головне то зібрати насіння. От так то. І мухи мені не будуть заважати в цьому. Ні, ні, ні.
Так, і помідорчики перцевидні, да? Тоже пополам перерізала. Ну, в них же тут така серцевина м'ясна, м'ясиста. І що? Насіння дуже мало в них. Ну нічого, там ще є зелені. Із цих заберу. Та скільки теж їх хоч би два десятки та й хватило. Ось такі хороші, вони такі завжди смачні, достигають, приємні такі для споживання. Так що щас будуть і такі в мене. Нарешті ось ці красиві помідорчики червоні. Ох, щас назбираю, які ж вони хороші, і на сок вони особливо підуть. От такі вони ось. Ох, щас з усіх оцих насобираю, щоб було багато. Такі хороші, червоні повністю. Воно, воно, і середина, і хвости, все червоне. О, помідорчики. Ой, хороші ж, які ж ви. Один раз в год бува сезон помідорний. І оцих свіжих, свіжака цього потрібно наїстися на весь рік, бо більше їх десь зимою ніде не знайдете такі живі, ото пластмасові оті. Ох, даже отвращення до них, от тих пластмасових. Оце треба наїдатися, поки вони є. Оця вся краса, оце все літо в помідорах. Як же ж вони. Ой, <laughs> яка це краса така. Такий овоч виростив. Ай, да. Так, всім смачного. Це мені на завершення. І хай стоять, потім буду розбиратися з ними. Так, головне зібрати. А там все буде. Потім посадить, да, да, точно.